Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжусь на метро Почайна і ми з вами відвідаємо один із рукодільних магазинів Києва. Продовжую знімати цю серію. Метро Почайна – це місце, де знаходиться дуже велике, багато об'єктів торгівлі, в тому числі і книжковий ринок, господарчий ринок. За мною знаходиться речовий ринок і багато торгових центрів електроніки. Тут є для риболовлі, для кондитерів. Зазвичай тут дуже багато людей у мирний час, але не сьогодні. І як ви розумієте, що я тут зустрічаюся із одною із рукодільниць. Зараз у нас гостює українська блогерка NKModern Наталя. І вона зараз проживає у Сполучених Штатах і приїхала відвідати Україну, тож ми з нею і зустрінемося на, саме тут, на книжковому ринку. І, як ви розумієте, тут і знаходяться декілька рукодільних магазинів, які ми сьогодні один із них ми відвідаємо. Ми прийшли. Ось так виглядає магазин, називається «Сучасна вишивка». Це виробник, саме магазин, фірмовий магазин від Alisena. Ось так він виглядає. І подивимося, що ж там усередині. Що у нас тут є? Тут у нас бусинки є. Великий магазин, це виробник. Ось тут великодні яйця. Ага. Тут є Custom Craft, хто б знав. Тут працює наша рукодільниця також Наталя. Сьогодні мені щастить за Наталю. Так багато для бісеру і дуже багато є цікавих таких. Магазин якось розширився. Оцю я хочу, тільки хочу справжню. З зайчиком дуже відомий набір, але він дуже дорого коштує. Американський, він знятий з виробництва. Тут є багато відшивів. Ось так. Так. Таких навіть і не знаю виробників, хто тут у нас є. Так. Alisena. А, ось як вони виглядають. Це їхні ось так, як виглядає саме набори Alisena. Зимородок, багато новорічного. О, тут дуже широкий, широкий вибір. Буду говорити тихенько, бо багато людей. Ось як багато тут є новинок. Дуже так, журнали.
Маленькі, дрібненькі такі набори. Тут ще є, точно є карти, ой, карти, тканини ручного фарбування. Ось є заготовки, хто хоче вишивати, можливо, для таких дерев'яні. Угу. О, прямо мені тут світло вимкнули для краси. Ой, які дерев'яні будиночки, чи з фанери можна їх прикривати, шопери. Так, є шопери для вишивки. Ось тут різні-різні. Магазинчик такий величенький, як за наших магазинів. Багато бісерних заготовок. Саме ось тут у нас, о, біскорнюшки. М-м. Тут все для біскорню, хто хоче ролик чи цукерочки. Такі ось тут заготовочки є. Так, о, фарби є, фарби. Відшивів багато. Нитки, рушнички. О, для рушничків є вибір. І десь тут, ось тут тканини ручного фарбування, чи якого вони тут, але вони самі фарбують. Ось чи принтовані, дивіться, кольорові, кому потрібно. Чорні. Це Аїда. Але щось не бачу, можливо, я просто не бачу, але я точно тут купувала саме з принтом розмальовані тканини. Так, ось тут є просто для серветок. І ось такі різні різні заготовки тут є. Ось ножички. Так, різна фурнітура. Ну, от для ножичок така є, може комусь потрібно. І ось такі такі є новорічні чобітки різноманітні. Дуже великий вибір. Так, і ми подивимось кульки, різні букви. Фурнітури дуже багато. Ось тут, ось тут відшиви, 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 баночки є. І ось тут така величезна. Що добре, що ви можете побачити одразу відшив. Що тут є? Це, мабуть, магнітики. Ось такі. Зайчик такий, як мій не вишитий, такий у мене є. Новорічні підставочки. Так, ось тут.
Тому що якщо я полюбляю розпочати, подивитися, шістсот п'ятдесят.
Так, бісер. Пресіоза бісер. Також.
Нормальні гроші.
Пері нитки.
шістсот п'ятдесят, а той
Наша продавщиця його Наталя. Не знаю, не питала, чи їх можна фотографувати, але сфотографую.
Слухайте, я вибачаюсь, але я була в грудні, мені здається, що тут закрили.
Ось такі для підвішивки. Так.
Так в доларі дорожче. То я заробляю в доларі.
М-м-м, Alisena.
Але мені в доларі зараз дорого. Я вам чесно кажучи скажу, що мені в Америці дешевше.
Да. Так, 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 це. А це для чого це? Це ножичок чи що це таке?
Ні, це декамкура, це підвіси на рюкзачки.
А, на рюкзачки.
З аніме-героями.
Ну, замість броші, кулонів.
А, це ці аніме. Це хто хоче.
Угу.
Манго стайл.
Це щось модне тепер, мабуть, я щось не, не, не модне.
Та це вже і
Це йди новинки тут познімаєш, будь ласка.
А зараз, а тут що? А щось я не бачу тканини цієї принтованої, нема? Чи це я не знайшла?
А оце не вона стоїть?
Ось все.
А, її просто перенесли, вона там була в куточку.
Да. Это э, рівномірно, а є Аїда.
Дуже. А їду я вже дивилася. Ага. А яка ціна зараз, Наташа? Була коли...
п'ятдесят.
А, бачу, була сто п'ятдесят. Не дуже сильно її підняли ціну. Гарненькі такі кольорові тканинки. Оце я таке люблю. Прапорці. О, он скільки багато шнурочка. А є трежерси такі а-ля Мілхіл? Чи нема? Немає? А що в новенького показуй? Покажи, покажи, що тут є. Ой, краса.
Це наша новинка.
Це набір ниточний.
Набір. Так.
Угу. Краса українська. А це для ниточок?
Для ниточок, да, органайзер.
О, я ніколи такого не бачила.
Це я собі взяла. Я собі що?
А, це вже все, це вже...
Ну там ще є, якщо треба
Ні-ні-ні.
Є ще.
придбати. Це реклама.
Вже реклама.
Ось сьо. Ось це наше
Ой, яка краса.
Якщо
двостороннє.
А, ага.
Бачиш?
Е, ой, які грибочки гарненькі.
якщо хтось не був голодранцем,
Гарненькі, дивись.
Угу. І ще й різна, різні сторони виходять.
Різні сторони, так, дивись.
А де ті дракончики, які ти вишивала?
Ось сьо, ось сьо.
О, яка краса.
І ось сьо.
А, які гарнесенькі.
І ось сьо. А зараз дивись, яка змія, це ж слідучий.
А, рік змії наступний. А в яку ціну ці наборчики?
Да, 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 бачиш. Зараз вони коштують двісті шістдесят, з п'ятнадцятого буде вже триста п'ятнадцять.
О, треба брати, правильно?
Треба брати, так.
Треба брати. Ой, коровка яка гарна.
це ви продаєте чи це зразки?
Корівка.
Зразки.
Ой, гномики. Тигрики.
Які можливості продавати, казати, що це
І он та. Так у вас є навіть і цей, Наташі, Custom Craft, я бачу, є ну, схеми. Я їх люблю.
Є у нас такий, як наборчик.
І набори є.
Такий. Не кастом крафт, да, наборчик є. Отакі, дивись, ще у нас такі є.
Ой, які яйця гарні ці. О, біскорнюшки я вже подивилася.
Є чернушки, дивилася?
Кот, котик шикарний.
Правда?
Угу. І рол, новинка, рол.
Це у нас новинка така.
Оце великі.
Ой, великі маки. Тут можна всі піни скласти, які є.
Да.
Ой, оце дуже гарно. Це що, що це за квіточка? Якась.
Лотос може.
А, лотос, мабуть, що тут багато цим саме тут, тут насичена.
А тут така, бачиш, яка яскрава, насичена. І на Белфесті є. Бачиш, тут Белфест є.
А прямо от наборами є.
Да, да, прямо наборами. Там все включено, нічого докупати не треба.
Так, і тут є. Оце добре. Ниточки, воно.
Такі з- з- розміри, як я люблю.
Ось такі великі? А, щоб правильно.
Здаля, да, щоб окуляри зняв і все одно
А це що?
Угу.
знайшов.
А, тут отакі, дивись.
О, тут мухи всякі є, кому потрібно. Ой, я бачу, це хтось вишиває.
Да, це я вишиваю.
Це ти вишиваєш <laughs> герб, бач, як можна.
Да. Ось все, дивись, якісь інтересні теж у нас заготовочки, всякі різні, да, брелочки.
О, це ці брелочки. Брелочки.
Да, є нитками брелочки отакі.
З сорочечками. О. А це, Наташ, не такий, як ти вишиваєш оцей герб, ні? Чи це саме Alisena вишила?
Я вже вишила.
Не
Да, це
Ось
показувала.
віреновський, це інше.
отакі у нас є, отакі.
Це... Я вже поїхала коли.
Теж брелочки невеликі.
У мене був бісер арт, а це віреновський.
Брелочки. Ага.
Вірена зробила вже після, як поїхала.
А я бачу, що дуже розширилися асортимент. Я коли була, то тут майже такого нічого не було.
Ну так життя триває.
Життя. Та я так давно була, мабуть, ще до війни.
Да.
Ну, оцей, ну, оцей от, е, гарнесенький.
Да, це я вишивала.
О, бачиш як?
Оце я вишивала.
Це я бачила на ярмарці.
Це гарний. Оце я вишивала.
О, в мені кіцюн, я зараз побачила, на чому він висить.
Да.
Диви.
Ага.
Який.
Бери собі. А в тебе ж сіренька ж кішка.
У мене ні, в
Можеш.
На прищепці називається.
мене, не- в мене сіра полосата, да.
А оце дивись.
В смислі на прищепці?
У мене отут більше схоже моя.
А де тут що значить на прищепці?
А зверху.
Ну ось тут, бачиш, як.
А, зверху. Це підвішали її сушити, я так розумію.
Ну, видно, шкода якось.
<laughs> Шкода, зрозуміла. А це під вишивку сорочки чи що там заготовки?
Да, да, такі заготовочки, да, сорок гривень, да.
Прямо з, з вставочками, так? Що сорок гривень сорочка?
Коштує, коштує дерев'яна заготовка, це.
Ні, ота сорочка, ота.
Ні, то про то.
А, ні, оця, да, заготовка, да,
тисяча п'ятсот.
Це заготовки з вставками, так?
півтори тисячі, да.
Це жіночі і чоловічі.
Угу. Да.
О,
Це вони
Тканина.
таке, такого не було.
зільна.
Що, ой, які гарні відшиви. Люблю магазини, де є відшиви.
Ні, ну тут гарно, мені подобається.
Подобається.
Да. У нас багато.
Я тобі як швачка кажу, що тканина гарна, це трошки дубова,
Гарно?
Вон, дивись, лимони,
але ж до конопляста.
Лимони я вже дивилася з гранатами.
гранати.
Ми дивимося зараз на заготовочку.
Я тобі рекомендую коноплю, диви.
Коноплі.
Угу. З коноплі сама гарна на тіло.
Дякую. Зараз по, по цьому для тіла.
Ага, а тут, ну, тут також непогано, але бачиш, це з уставками.
Це вишивається.
Але зверху на плечі, не, не знизу.
Лише вишивається. А, так тут вишиваєш де хочеш, я так
Ось.
Да,
розумію.
Ну ось, а ось
Тканина
да, це ж равномірна основа.
манжети. Це правильно розумію?
рівномірна, де хочеш.
Тут нарізані манжети і воротник.
Так, так, так. Угу. Да. Це без уставки, це з уставкою.
Тому що окремо.
Можна пошити на ваш розмір з тканини, що ви хочете.
А є ще бокова шуставка, знаєте, що ці...
Так?
Як добре говорити із
Марія, вибач, вишиває.
У нас така, у нас тканина.
фахівцями
Є півтора на півтора.
А оце продається оце такий? Це як органайзер оце будиночок? Чи як?
Так, це дерев'яне таке, як
Це,
І там можна витягнути і туди складати всякі штучки.
органайзер. Да, да. Всякі штучки можна.
це типу адвент календаря, ні? двадцять чотири, я дивлюсь.
І там, і там менше.
Та що хочеш можна
А, ні.
Раз, два, чотири на чотири,
намальовувати.
шістнадцять. Так, тільки шістнадцять.
шістнадцять, це трохи менше. А на два, ти хочеш двадцять п'ять прямо?
Це не адвент. А знаєте, можна ж робити адвент на двадцять чотири?
Ну, то буде багато.
У нас дерев'яна, отут дерев'яні
Тоді буде менше ящички будуть.
Знаєш, там, ото
Ну, давай подивимося.
шкатулочки знімала.
місяць стартів, тиждень
Ні, не знімала.
Отут знизу
стартів.
Знизу тут, ага, це такі теж підвішок.
всякі різні шкатулочки, да, я зараз тобі
О, тут
Тут дуже багато було.
повикладую.
Я подивилася, мені дуже сподобалося.
краса. Що тобі сподобалось?
Дивися, це,
Показуй.
Усе. Ну тут же можна інше вишити, тут не обов'язково.
Ага. О, ну так.
Ти диви, ля, яка тонка робота.
оце можна нитками, бісером.
Це, це верше.
Хрестик наскільки зменший за... А, слухайте, у вас і бісер тут не, не десятка. Чи... Ні, десятка.
Ні-ні.
Десятка, то просто.
Серйозно. Це десятка.
Ой, це ти, ти бачиш, такі на подаруночки і собі можна складати щось.
То хрестик.
Так. А
Боже, я не знаю.
М.
оце таке є у нас як для, для грошей.
Я вийшла в тираж, коротше.
Такі.
О,
Пам'ятаєш, короби такі були також?
для грошей.
Да, для грошей.
Да, да, да.
Ага.
Такий.
Я хочу взяти оті зміючки.
Оце ниточками.
Ну, оце ж наступний рік, да, зміючки?
Ага.
Я дивлюсь.
Я тигра вишила пізніше, ніж треба, але змію може.
І оце бісером.
Ой, дуже гарно.
Ой, я ти пам'ятаєш, якщо б не ти, я б зовсім не закінчила сову.
Бачиш, як я тебе стимулювала.
Ти мене дуже стимулюєш. Залишилось декілька блогерів, з ким я реально спілкуюся, хоч якось стимулюють.
<laughs> З ким? Ой, а це ось, бачиш, які кошики зроблені такі гарненькі. Бачиш як?
Угу.
А, кошики. А це кошик, а я знаю, подивилася.
Це для... Це кошик для яйця, мабуть. Можна, мабуть, вишити і поставити туди яйце для цього.
Да, у нас такий набір є.
Прикольно.
Для...
Ось, о, бачиш набір.
Ага. Класно.
Все включено.
Диви.
Це, бачиш, як гарненько.
Вони тут різні є, бачиш?
Це так. Ну, мені, ой, морозиво дуже гарненьке. Чи то кекс, що кекс, будиночок.
Кекс.
Гарненький, гарненький.
Пряничний будинок. І будиночок же ось поряд, дивись, стоїть.
А, будиночок, бач, він сховався.
Ось. Отак от.
Ну, кошик, <laughs> коли хтось якийсь іншим,
Тому гарно, коли да, є, є ще до, до оператора ще є асистент.
<laughs> правильно, який щось знайшов і показує, що є. Ну, багато бісерного більше, так? Чи, чи десь приблизно однаково? А голочки є?
Ну, і голочки поні є, і такі різні-різні голочки.
Що там? Поні, а,
І ножниці привозимо, і воск.
лупає. Привозити, молодці, молодці. А то не знаєш, так, тут, бачиш, коли багато відшивів, то тоді значно так
Да, тут особлива атмосфера, я тобі скажу. Да, да.
Ось, о, бачиш, вишита.
надихаєшся. Ага.
Пам'ятаєш, що колись
Так.
У нас для, для
О,
ефіри
льох, бачиш?
для ляльок, хто збирає. Бачиш, дуже великий асортимент. От прийшов і можна купити все
Слухайте, чому ви не зробите реально? Пам'ятаєш, як я робила ефір з
з виробником.
да, по виробнику?
Ну, бачиш, у мене взагалі ідея прийшла просто познімати рукодільні магазини.
А шопери, ти бачила наші шопери?
Шопери я, шопери я знімала тільки так, оцього
Дивись.
А десь я бачила вже зразки.
так. Дуже гарні.
Патріотичні.
О, кстати.
Всі на білому, так? Ну, молочні.
Да, всі на білому, тому що принт по-іншому, е,
На білому.
Бавовна, так?
да.
Ну.
А це таке.
Ой, пташечки, прям
І тут так пташечки.
Да.
пташечки дуже яскраві.
Якщо хто чи хоче нитками, ой, хто хоче нитками, то
Хто любить сови, ой, бережно.
Вже сам дивись.
це у нас є.
То є пер, пер, ага, то як, то гладь чи просто, чи під що?
Ні, то можна такий шов вірьовочний.
Пішов. Вон, дивись, вишите, вон зразок. Іди трошки.
Ай, да, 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 куди?
Ось сюди.
Ага.
Диви.
Це як
Бач. То можна і
А можна і гладдю.
це.
малюкам, і дорослим, да.
Хто як. Да.
От тризуб.
Хто як.
О, тризуб гарненький.
Ага.
Угу.
А він є в наявності?
І бери.
Є.
Кладіть до мене, будь ласка.
Так, зараз ми познімаємо і тут прикупимо тобі, е, бо ж хто не бачить.
Добре.
Я теж куплю щось.
Ну, то звісно.
Чого ж приїхала?
А може ти вибереш, а я тобі куплю? Я тобі винна.
Ага, це чого?
Дякую.
Чим ти мені винна?
Просто дякую.
Ой, дивись, який он, дівчинка спить у рукавичці.
Ти мені допомагала.
Угу. А які коні?
Це як феєчка.
Да, чотири стихії.
Коні, а це чотири стихії. Угу. Це, це ж Custom Craft такі ж робить.
Да, дуже класні.
І багато, по-моєму, їх робили. Це. Ага. Гарненько. Ну, ви в основному своє продаєте ж, так?
Да, да, в основному.
Своє, правильно.
Ось в Custom Craft маєш на увазі, да?
Ну, я дивилась цих три є, так. То це тільки, це тільки, це набори чи це лише...
Це набори з нитками, але тут вишивки небагато, тому що принтована.
А, це принтово, ага, це я таке не вишивала. Я так не зрозуміла, чому.
Да. Бачиш?
Ага, я на такому ще не вмію вишивати. От.
Так навчись. Ти так вчишся, що вже.
О, знаєш, а є у вас паєтки ці маленькі такі? Два, два, два.
Міліметра?
Два срібло.
М-м. У нас такі величенькі.
Дуже маленькі треба для дракона, два срібло. А які є?
Оце все, що є.
Індійські, а індійські, китайські?
Да, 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 китайські, наверное, китайські.
Індійські, але великі.
І є ще паєтки у нас на, на это.
Кита... Великі тільки. Оці яйця, подивіться, яка краса.
Ось о, такі зро нашиті на ленточки ленточні, бачиш?
А, ну це великі. Це великі, треба дрібнесенькі, такі маленькі, їх дуже, дуже гарні, але це просто вже.
Да. Вот это гарні. п'ять гривень метр.
Ага. І ленточки є, стрічечки такі. Ну, коротше, я отрим... Ой, синельні палички є, це дуже дефіцит. І ще й жовто-блакитні.
А є ще і з люрексом, які хочеш.
Бачу, я колись шукала, я ніяк не могла пояснити, що я хочу. Кажу, така волохата паличка.
Дві гривні штучка.
Є. Ой, тут блискучі є, ну я такі знайшла. І прапори кому потрібно. Скоро.
Є, є різні різні. В ящичку, да, да.
Синельні?
І розовенькі, зелененькі, які коштують.
Синельні браслетики. У вас тут ще й наливають каву, я дивлюсь, взагалі прийшов, можна жити. Ну, ці, ці, ой, гольнички, органайзери. А гольнички оці коробочки, чи це не гольничка, оце маленька?
Гульнички.
Гольнички ці по чому?
Вообще маленькая. триста.
Ні, ні, оце, оці, які з цими, із трояндочками, кругленькі.
тридцять гривень.
тридцять.
тридцять п'ять. тридцять п'ять.
Так, а довгасті оті шістдесят, так. О, які гарненькі коробочки тут всякі є.
Угу.
Тут можна жити. Ну, дуже, мені дуже сподобалося, що асортимент великий. Прям під, під все, під все. Ну, ну, тканини гарнющі, я так, мені так хвалили мого, мої, що я вишила на цій тканині, кажуть, де взяли цих, я взяла ці,
Да, є дуже багато принтів.
як їх, е,
І новинки все время у нас.
е, пташок я вишивала і так гарно вийшло. О, це зимове щось таке з переходами. Але тут, Наташ, тут стандартний розмір, так? Якийсь, який приблизно?
Да. Здесь у нас принтована основа тридцять на сорок.
тридцять на сорок маленький. Ну так, відносно. А тут?
Угу.
Де кольорові?
А це п'ятдесят на сімдесят.
Ага, це вже однотонні.
Однотонні, да.
Але кольорові.
сто двадцять.
Це теж рівномірка.
Рівномірка.
Ну що, будемо щось купувати? Дякую за інформацію. Була дуже вражена. Квіти просто шикарні вон там. Шикарні квіти. Хто любить квіти.
Як, як достати?
Так. Як ви розумієте, я вже вдома і повернулася я із покупками і подарунками. Сьогодні напрочуд гарний сонячний день проти вчорашньої грози, яка йшла зранку до вечора. Дуже сильний був дощ, такий сильнющий, сильнющий, прямо і вітер був. А сьогодні дуже гарне сонечко. Я отримала величезну насолоду від спілкування з дівчатами від магазину. Давно не була. Давно ми не зустрічаємося, якось у київській рукодільниці раніше зустрічалися досить таки часто, тепер якось всі розділилися на маленькі групки і зустрічаються між собою. Нема такого великої зустрічі, хіба що ми зустрічаємося після, саме після виставки хендмейд, а зараз якось це все спілкування зменшилося, але ось з двома дівчатами знайома, так, відносно давно. Тож з радістю ось і в магазин Відвідала і ось отримала подарунок такий від Наталі, який за, за що від Наталі ка ен ка Модерн, не за що їй щиро вдячна. Ось такеньке не чекала, навіть не очікувала, поки я розглядала там, що мені сподобалось, вона мені ось придбала таку змійку. І назвала їх чомусь Тарас та Галя, не знаю, під українців. Ось, тому і, чесно кажучи, задоволена і відвідуванням магазину, тому що таких спеціалізованих магазинів, як від виробників, у нас я не, і якось і не пам'ятаю, щоб у нас такі були, де майже, ну, досить таки значна частина, мабуть, відсотків дев'яносто, це саме є, ну, саме по, ось по наборах це є е, ось саме виробника. Тобто е, досить приємно, що ось магазин має можливість відкрити і такий величезний асортимент. Якось я пропустила. У мене є лише два, один зайчик на великодньому яйці, і один зайчик у мене є, чи кролик із, ні, зайчик, кролик, із саме кролик, і здається, що в мене був овечка, була щось таке із, саме із морквинкою. Тож наступний рік змії, і ось тепер мені сподобалось, бачите, вони майже всі, дуже багато двосторонніх, хоча за великим бажанням можна зробити два, ну, вишити дві іграшки, а ззаду поставити фетр, але якщо дуже часто є двосторонні іграшки і в них інші сторони, тобто тут однакові, що може бути дві іграшки, а там є і передня, і задня сторона. І що цікавого, по-перше, ціна дуже гарна, хоча вона ось післязавтра зміниться. Це новинки, бачите, двадцять четвертого року. Ми раніше випускала Alisena російською мовою, тепер, бачите, все українською. Тобто, якщо ви бачили в цьому з російським, то просто старі набори. І що гарного в цьому, тут, як ви бачите, тут все. От не потрібно думати розібране на органайзері, і канва є, і схема є, інструкція є, і голка є. Ну, тобто, бери і відшивай. Така, бачите, велика схема, таки досить кольорова. Я люблю кольорові схеми, розмір роботи. Я планую їх використовувати саме як іграшки новорічні, хоча, бачите, його тут пропонують, можна і на підвіси зробити, ну, хто хоче. Іграшечки тут, треба сказати, величенькі такі, не, не маленькі, десять на одинадцять з половиною сантиметрів і двадцять п'ять кольорів ниток. Ого, багатенько. Тож, бачите, як спробую таки вишити щось на Перед Новим роком, як ви розумієте, що після відвідування рукодільного магазину або виставки обов'язково змінюються плани, які були рукодільні. Тож я спробую вишити ось така гарненька парочка. Я не знаю, якої змії, але тут синя намальована. Ще також мені дуже сподобався ось цей ем, боровичок, е, грибочок. І бачите, він двохсторонній. Чесно кажучи, прев'ю не передає всю красу, тому що в магазині, от чим мені також подобається, там дуже багато відшивів, дуже. І вони всі набагато яскравіші, ніж щось на прев'ю показані. Тобто в житті цей сніговичок значно-значно гарніший, ніж ось тут намальований. Тож такий, бачите, як добре побачити все наживо. Ось такий. І ще мені одна зміючка сподобалася, також вона значно краща, там відео можете бачити. І тут, що цікаво, бачите, вона в вигляді яблучка зроблена. Тобто задня сторона – це яблучко із соняшничком. Так, чи сонечко, чи соняшник, як, ну, можна трактувати як хочеш. Ну, скоріш за все, все-таки це соняшник, тому що є, мабуть, оце листочок. Ну, це, бачите, не точно. Ось, і така зміючка сховалася ось тут, тільки очко виглядає, і ось вона така також сховалася у яблучку. Ну, таку ще придбала, може комусь подарую, може сама вишию. Ну, це ще поки я не вирішила, але ж потрібно було, мені дуже сподобалось, багато чого мені там сподобалося. Тобто це спонтанне було таке рішення саме сьогодні, не готувалася я до цієї поїздки, але бачите, все на добре. І я вам також трішечки зняла фотографії, і ось зараз я вам зберу це все, постараюсь, якщо буде світло, сподіваюся, що його сьогодні не вимкнуть, бо вчора вимикали. І швиденько його це все змонтую, і в кінці постав, покладу ще фотографії окремо, ну, можливо, хтось хоче розглядати, хоча старалася якраз знімати все, але, звичайно, все не зняла. Дуже приємно, от я кажу, найбільше мені що подобається, там оце вибір тканин принтованих, дуже гарні. Якщо хтось хоче, і причому там зараз рівномірка. Раніше була, принт був лише на канві, а зараз на рівномірці, що надає більше варіантів, і хто любить от вишивати саме якісь такі ем, цікаві, коли не повна зашивка, тоді дуже гарно вишивати на е, ці принтовані канві. Тож е, я сподіваюся, що я ще поїду зі своєю подругою, іншою Наталією, туди ще раз, і ми вже там тихенько, спокійненько розглянемо цю принтовану канву. А ось такі, бачите, такі у мене є несподівані Подарунки і покупки. Тож я сподіваюся, що мій репортаж вам сподобався, і я постараюся ще в якісь магазини з'їздити. Бачите, як ніхто не чекав, що ось вони так розвиваються зараз. Тож, якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Чекатиму вас в коментарях, що вам сподобалось. Можливо, мені хтось знає, куди мені ще поїхати, показати, що вам, хто, можливо, живе не в Києві, але про когось знає, а можливо, я чогось не знаю. А я вам бажаю мирного неба і всього найкращого.